Часто ми поспішаємо на роботу, у школу чи університет, не помічаючи нічого навкруги. Світ здається сірим та одноманітним. Але іноді варто просто озирнутися. І звичайний день може раптом перетворитися на казку, повну яскравих та незабутніх моментів. Казку, що поверне сенс життю та допоможе радіти кожній хвилині. Щастя поряд, треба лише простягнути до нього руку. І тоді воно назавжди поселиться в твоєму житті. Такі прості та нецікаві на перший погляд речі раптом стануть яскравими та цікавими. Будинки, обшарпані стіни та багатолюдні вулиці раптом несподівано повернуть у минуле. Брудна від калюж та грязюки вулиця перетвориться на казку і подарує справжнє свято. Ти побачиш те, про що лише читав у книжках. Іноді варто підняти голову та подивитися навкруги. Просто озирнись, і, можливо, ти знайдеш те, чого тобі бракує.